Студентів думає, що університет і коледж – це одне й те саме. Але в Канаді між ними є суттєві відмінності. Університет – це перш за все академічна освіта. Тут можна отримати диплом бакалавра, магістра або PhD. Програми більш теоретичні, зосереджені на дослідженнях. Тому якщо ви плануєте кар'єру в науковій чи професійній сфері, такі як медицина, право або інженерія, університет саме для вас. Коледж – це практична освіта. Тут можна отримати професійний диплом або сертифікат за 1 або 3 роки. Програми орієнтовані на ринок праці, IT, бізнес, дизайн, технічні спеціальності. Важливий бонус – co-op програми, тобто стажування під час навчання, що дає шанс отримати роботу щодо випуску. Також є різниця у вартості навчання. Університети дорожчі від 20 до 50 тисяч канадських доларів. Коледжі більш доступні по вартості від 15 до 25 тисяч. Вибирайте, який варіант вам більше підходить, і пишіть у коментарях, а ми допоможемо вам з зарахуванням.